Прямо посеред бою солдати РФ вирішили скласти зброю. Вони підповзали все ближче. Розпочалася запекла перестрілка. Земля здригалася від вибухів, кулі свистіли просто над головами. Та раптом вороги зупинили опір. Один за одним вони виходили із укриттів, здіймаючи руки вгору. Ніхто не міг повірити. Окупанти обрали єдиний спосіб зупинити це безглузде для них протистояння. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Воїни 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж» та 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади взяли у полон взвод російських військових на Добропільському напрямку. На сторінці спецпризначенців опублікували відео з полоненими. Так от, на відео група російських військовополонених, які були взяті в полон в смузі відповідальності першого корпусу НГУ в гонитві за успіхами російського командування. Їх відправило окупантів в наступ в найгарячішу точку Донеччини – Добропілля. Атака ЗС РФ провалилася, сили оборони стабілізували ситуацію, а цим солдатам просто пощастило вижити, наголошують українські бійці. За місяць активних бойових дій на Добропільському напрямку, де підрозділи першого корпусу НГУ разом із суміжними та підпорядкованими підрозділами тримають смугу оборони. У полон було взято 69 окупантів. Ну а тим часом стало відомо і про ще одну блискучу операцію українських воїнів. Лише два піхотинці ЗСУ взяли групу російських штурмовиків у полон. Піхотинці 63-ї окремої механізованої бригади «Сталеві леви» взяли у полон групу російських штурмовиків поблизу Торського на Донеччині. Про це повідомили в 63-й ОМБР. Два бійці з 51-го батальйону проводили зачистку лісу, коли натрапили на бліндажі з окупантами. Спершу ті чинили опір, однак українські військові швидко дали зрозуміти, що вихід лише один – здаватися. Завдяки сміливості та злагодженим діям українські захисники не лише знешкодили окупантів, але і поповнили обмінний фонд. А прикордонники бригади «Гард» взяли у полон російських військових на Харківщині. Зазначається, що росіяни облаштували фортифікаційні споруди на українській території. Про це повідомила Державна прикордонна служба України, оприлюднивши відео із полоненими. За даними відомства, затримання відбулося на Вовчанському напрямку. Українські воїни виявили сліди противника під час облаштування мінно-вибухових загороджень. Перевіривши напрямок пересування, прикордонники натрапили на двох окупантів. Полонені пояснили, що нібито не знали, що перебувають на території України, і просто виконували наказ. Як зазначили у ДПСУ, захисники вчасно виявили порушників і запобігли можливим диверсіям. У результаті росіян було взято у полон, вони поповнили обмінний фонд. Окрім того, сили оборони опублікували кадри успішних штурмових дій. Бійці 141-ї окремої механізованої бригади у селі Січнево на Дніпропетровщині результатом операції стали значні втрати ворога. Бійці штурмового підрозділу «Шквал» ліквідували 50 російських загарбників. Ще вісьмох було взято в полон. Про це повідомляє 141-ша окрема механізована бригада. Ця операція – доказ того, що ми не стоїмо на місці. Ми не лише тримаємо оборону, але й впевнено йдемо вперед, звільняючи свої території та безжально нищачи кожного клопа, який заповз на нашу землю, повідомили бійці. Також бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Галицької бригади поповнили обмінний фонд екс-зеками Артемом із Пермі та Олександром із Нової Каховки.
Інтерв'ю з полоненими бригада опублікувала на своєму YouTube-каналі. Обидва полонені мають судимості і службу проходили в 137-му полку армії окупантів, у, так би мовити, спецпідрозділі для засуджених. За словами полонених, жорстке поводження, постійні побори, відсутність грошового забезпечення як такого для їх підрозділу було нормою. Артем та Олександр підписали контракт з армією РФ із різних причин. Як кажуть самі, з надією пропетлять. Проте завершення їхньої короткої військової кар'єри наблизили галицькі десантники, взявши ворожих штурмовиків у полон на Сумському напрямку. Українські воїни з іншого напряму полонили шістьох окупантів, серед яких не виявилося жодного етнічного росіянина. У мережі опублікований відеозапис, де полонені кажуть, що якого етносу саме вони належать. І серед них як вірменин, так і бурят, так і ненець, таджик і два якути. Ну а бійці 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Спартан» взяли в полон чотирьох російських окупантів на Покровському напрямку. На опублікованому підрозділом відео полонені виправдовуються, нібито вони не хотіли воювати, але їх змусили. Один із росіян розповів, що потрапив на фронт після строкової служби, іншого, що його мобілізували прямо з виправної колонії. Третій стверджує, що підписав контракт під примусом. Усі четверо скаржаться на безглузді накази, побори від командирів та тисячі двохсотих на полях Донеччини, які, за їх словами, лежать як гриби. Попри ці зізнання, варто пам'ятати, що російські солдати самі брали участь у штурмових діях, були озброєні та екіпіровані, коли їх захопили українські військові. Тобто є досить очевидний той факт, що вони продовжували б вести вогонь по українських позиціях, якби їх не забрали в полон. Я не хотів і не хочу цієї війни, це не спецоперація, це напад на чужу землю. Хай росіяни відкриють очі, підсумував один із полонених. Ну а тим часом двоє росіян повторно здалися у полон, оскільки після попереднього обміну їх знову повернули на фронт. Двоє російських військових, яких після обміну майже одразу повернули на фронт, вирішили знову здатися силам оборони. Відео з їхнім допитом після повторного потрапляння у полон опублікував проєкт «Хочу жить», ініційований координаційним штабом із питань поводження з військовополоненими спільно із Головним управлінням розвідки Міноборони України. Як повідомляється, Дмитро Іванов 2004 року та Шага Сактаагай 1095 року народження були обмінені та повернулися до РФ у червні 25-го. Проте додому їх ніхто таки не відпустив, не давши можливості навіть побачитися із рідними. Натомість їх спочатку відправили на допит ФСБ, ну а потім повернули до України, де їх знову відправили на м'ясний штурм. Утім, вже через місяць обидва росіяни знову скористалися можливістю скласти зброю та здатися українським військам. Зі мною всі йшли, ті, хто із обміну, залишилися лише ми вдвох живими, розповів один із полонених. Українські бійці взяли у полон п'ятьох російських військових під час спецоперації на передовій. Один із них, імовірно, має особливий статус. Бійці роти розвідки спеціального призначення бригади «Червона калина» успішно провели операції на одному із напрямків, результатом якої стало взяття у полон п'ятьох російських військовослужбовців. Операція була ретельно спланована розвідниками, які встановили точне місце перебування противника. За отриманими координатами висунулися підрозділи піхоти, які змусили окупантів припинити опір. Усвідомивши безперспективність подальшого спротиву, загарбники здалися в полон бійцям Національної гвардії України.
На оприлюдненому відео зафіксовано дії спецпризначенців під час захоплення полонених. Один із полонених виявився непростим солдатом. Хто ж він насправді, нацгвардійці пообіцяли розповісти згодом. Ідеться у дописі. Наразі полонені перебувають у безпеці, їм надана необхідна медична допомога та харчування. Вони будуть включені до обмінного фонду, що сприятиме поверненню українських військовополонених із російського полону. Варто згадати і той випадок, коли окупанти вперше здалися у полон завдяки наземним роботам українських бійців. Третя штурмова провела безпрецедентну операцію на Харківщині, атакувавши ворожі укріплення виключно дронами та наземними роботизованими комплексами. Спершу FPV-дрони і НРК «Камікадзе» розбили бліндаж, а коли до нього наблизився наземний робот, окупанти, аби уникнути підриву, негайно відмовилися від опору і здалися у полон. Уцілілих противників дронами вивели за лінію фронту та передали нашим підрозділам. Раніше ці позиції двічі витримували атаки інших сил, але чітка координація і злагоджена робота безпілотних платформ дозволили повністю зачистити укріплення та прилеглу лісосмугу. Операцію здійснив підрозділ НРК НС-13 роботи БПС «Деус Екс Машін» 2-го штурмового батальйону. Це перший сучасної війні підтверджений випадок, коли ворог капітулював під натиском лише безпілотних роботів і дронів. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.